Добрий день, малята! Вітаю вас з початком нового дня, з початком нових знань. Малята, а ви знаєте, що кожного року перед Новим роком ми ставимо в нас в будинку? Яке дерево ми ставимо? Як ви гадаєте? Пухнасте, зеленого кольору. Що це за дерево? Це ялинка. Правильно, малята. Давайте ми сьогодні з вами за допомогою зубної щітки намалюємо гілочку ялиночки. Давайте. Для цього нам потрібна зубна щітка, фарба з тарілочкою. Бачите, я вже нанесла сюди білого кольору і зеленого. Ви запитаєте, навіщо білий? А як ви гадаєте? Адже ялинка зростає у нас де? В лісі. Отже, зараз на ялиночці може бути сніжок. Давайте почнемо малювати. Нашу зубну щітку потрібно трішечки змочити в водички, але не дуже. Ось так. За допомогою щітки набираємо фарбу, бачите? Ось, я вже набрала. І починаємо малювати нашу гілочку.
А ты видела?
Починаємо малювати. Тут вона повинна бути тоненька лінія, а тут трішечки товстіша. Ось так. Ось така нерівна у нас повинна вийти з вами лінія. Ось так. Бачите? Ось така гілочка. Тепер ми повинні її намалювати гілочки малесенькі-малесенькі. Ось так. Бачите? Ось так. А тепер на цих гілочках малесенькі голочки є. Так? Набираємо ще зеленого кольору. Ось так. Так. Ось так. Ось така у нас повинна бути з вами пухнаста гілочка. А тепер давайте помиємо гарно щітку зубну нашу, щоб вона була чиста-чиста. І ми домалюємо зверху на нашу гілочку сніжок. Буде засніжена гілочка ялинки.
Я вже помила зубну щітку і продовжую далі малювати. Тепер ми повинні трішечки, зовсім трішечки набрати нашої білої фарби. Ось бачите? Зовсім трішечки. І будемо з вами далі малювати. Але білого кольору зовсім трішки ми повинні ось так, крапочки, бачите, ставити. Можна ось тут трошки, трішечки більше взяти. Отак. Ось так. Промила ще раз щіточку нашу і ставлю далі наші крапочки, ніби сніжок на наших голочках лежить. Ось так. Ось так. Ось так. Ось така гарна гілочка в нас виходить із снігом. Засніжена гілочка ялинки, так? Я думаю, що вам сподобалось наше малювання, а наступне наше заняття буде казкове, чарівне, адже ми будемо писати лист. Як ви гадаєте, кому? А це буде велика таємниця. Зустрінемось на наступному занятті. До побачення, мої малята. До нових зустрічей!